Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я знайомлю вас з цікавою корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Козак, патріот України, видатний воїн, генерал французької армії, королівський шпигун, розвідник міжнародного класу, дипломат, політичний діяч, герой. Все це про нього, сина гетьмана України Пилипа Орлика Григорія. Тож, ким насправді був цей чоловік, непересічна людина і талановитий військовий, розглянемо в цьому випуску. Григорій Орлик народився тисяча сімсот другого року в Батурині. Був сином козацького старшини Пилипа Орлика. Його хрещені батьки – гетьман війська Запорозького Іван Мазепа і дружина генерального судді Василя Кочубея Віра. Дитинство його було буремним, як і життя всієї України в той час. Вже в сім років він разом з родиною опинився у вимушеній еміграції. Після поразки запорожців і шведів у битві під Полтавою залишки козацького війська відступили у Бендери на територію Молдавського князівства. Тут у квітні тисяча сімсот десятого року на загальній раді козаки одностайно обрали його батька новим гетьманом України замість померлого Мазепи. Тоді ж була прийнята знаменита Конституція Орлика, що стала першим подібним документом у Європі і навіть лягла в основу пізнішої Конституції Сполучених Штатів Америки. Все подальше життя Пилип Орлик намагався створити антимосковську коаліцію з різних потужних країн, аби визволити Гетьманщину й Слобожанщину з пазурів Москви. Життя кидало гетьмана і його родину по чужих землях. Вони кілька разів змінювали місце проживання, змушені були постійно перебувати в підпіллі, переховуватися, позаяк за ними полювали російські агенти. За голову свого лютого ворога цар Петро Перший пообіцяв винагороду стільки золота, скільки важить голова Орлика. І малий гетьманич скрізь мандрував за батьком. У цих поневіряннях він добре вивчив кілька іноземних мов, військову справу, основи дипломатії. Коли тисяча сімсот п'ятнадцятого року сім'я Орликів слідом за королем Карлом дванадцятим і рештками його війська переїхала до Швеції, Григорія зарахували до королівської гвардії, в якій він прослужив рік і навіть устиг понюхати пороху в обороні фортеці Штральзунд. Далі юнак здобув освіту в престижному університеті шведського міста Лунд. Їздив із батьком до Ганновера, де гетьман мав намір зустрітися з англійським королем. Але переговори не відбулися, бо московські спецслужби йшли по п'ятах.
Згодом батько і син таки розлучилися. Пилип Орлик вирішив шукати підтримки в турецького султана, а Григорій залишився в Саксонії, де вступив до місцевого війська під вигаданим прізвищем. тисяча сімсот двадцять шостого року Григорій таємно виїхав до Речі Посполитої і став ад'ютантом коронного польського гетьмана. Паралельно з цим допомагав батькові у справі консолідації розпорошених козацьких сил та в пошуку союзників для протидії московській експансії. Хоч гетьман і перебував у цей час фактично в становищі політв'язня турків і жив у Салоніках під наглядом агентів султана, тим не менше він виношував план великого визвольного походу коаліційного війська з одночасним народним повстанням в Україні. Провідну роль у цьому Орлик відводив французькому королю Людовіку п'ятнадцятому, який своєю чергою прагнув повернути на польський трон свого тестя Станіслава Лещинського. У листопаді тисяча сімсот двадцять дев'ятого року з документами на ім'я Густава Бартеля, капітана гвардії шведського короля, і зашитими під підкладкою мундира листами батька, Григорій Орлик відбув із Варшави до Франції. Так почалася французька кар'єра молодого гетьманича. У Парижі Орлик зустрівся із Станіславом Лещинським і заручився його підтримкою у благородній справі свого батька. Григорій швидко здобув визнання у вищому світі, наростив потрібні зв'язки, став своєю людиною в колі відомих політиків, державних діячів, познайомився з самим Вольтером. Міністр закордонних справ Маркіз Шовелен погодився з можливістю створити за підтримки Франції коаліцію Швеції, Речі Посполитої та Османської порти проти Російської імперії, яку запропонував Орлик. Так, син запорозького гетьмана потрапив на таємну службу французької корони. У тисяча сімсот тридцятому Орлик під виглядом капітана швейцарської гвардії на ім'я Хаг відбув морем із Марселя у Салоніки, де нарешті зустрівся з батьком. Звідти Григор попрямував до Стамбула. Через французького посла передав дипломатичну пошту. Потім, не без пригод, повернувся до Парижа. Довелося навіть шлюпкою доганяти в бурхливому морі флагман французької королівської ескадри «Надія». Наступна його таємна місія тривала тисяча сімсот тридцять другого року. У вбранні перського купця Орлик перетнув з караваном Магрибську пустелю, а потім вітрильником дістався до Стамбула, звідки вже під виглядом лікаря-француза вирушив турецькою фелюгою на Кримський півострів. На аудієнції у Бахчисараї хан пообіцяв Орликові всебічну військово-політичну підтримку його далекосяжних планів. Далі розвідник у супроводі кінної варти відвідав Запорозьку Січ, що тоді була при впадінні річки Кам'янки в Дніпро.
У розмові з Кошовим, що велася через татарського перекладача, ніби між іншим він запитав про колишнього вождя Орлика. Старшина відповів, що козаки й досі вважають його своїм вождем, хоч і не мають жодної звістки, чи він ще живий. Може, ви нам щось скажете про нього, із надією поглянув на гостя Кошовий. І тільки я почув це, як мені защемило в грудях, а в очах потемніло, писав Григорій батькові. Це була страшна мить, я був близький до того, щоб виказати себе, але, зібравши всю силу духу, прошепотів. Ні, нічого не знаю. Нема сумнівів, що тоді ж Григір зустрівся із давнім сподвижником Мазепи і свого батька, колишнім кошовим Костем Гордієнком, що вже відійшов від справ і доживав віку на Січі. Наступного року пішов з життя король Речі Посполитої Август другий. Версаль відрядив Григора Орлика до Варшави з таємними інструкціями, аби він забезпечив політичну підтримку ставленика французької корони Станіслава Лещинського. І Орлик блискуче виконав завдання, а потім знову вирушив до Стамбула через Кременець, Хотин, Бухарест і Софію. Там представник Парижа домігся твердої обіцянки турків розпочати підготовку до війни проти Москви та Відня. «Сам Господь Бог послав нам пана Орлика», писав Людовіку п'ятнадцятому із Варшави посол Франції. «Як тільки я його вперше побачив, я зрозумів цінність цієї людини. Григорій Орлик – відважний старшина, володіє різними мовами, польську та німецьку знає так добре, ніби народився в цих країнах». Кінець цитати. Наступна місія Орлика була особливо ризикованою. Йому доручили таємно переправити нового польського короля Станіслава з Парижа до Варшави через територію ворожої Німеччини, союзниці Австрії та Росії. З документами на чужі прізвища Станіслав Лещинський як німецький купець Бовер та Григорій Орлик як челядник Ернст Брамляк виїхали за межі Франції. У Варшаві челядник провів короля Станіслава підземним ходом до французького посольства. За доблесну службу Людовік п'ятнадцятий нагородив гетьманича орденом і коштовним подарунком – діамантом. Григір Орлик і сам мав таємних помічників та власних агентів серед січовиків, козаків та іноземців. Зокрема, на нього активно працювали резиденти-брати Мировичі і Федір Нахімовський. Орлик ретельно збирав розвідувальні дані з усієї України, навіть сам таємно відвідав Правобережжя, Полтавщину, інші краї, де зустрівся з козацькою старшиною. Ходив селами і містами у вбранні татарського купця, вивчав і знав настрої тамтешнього населення, шукав можливості, аби коли-небудь підняти козаків на нову боротьбу проти москалів. І все заради єдиної мети – відновлення незалежності батьківщини. Повернувшись з цих небезпечних мандрів до Франції, Орлик присвятив себе військовій службі, а згодом одружився і оселився в Комерсі.
В тисяча сімсот сорок другому році помер гетьман Пилип Орлик. Смерть батька не зупинила Григорія. Він постійно листується з правителями Польщі, Кримського ханства, Франції і далі переконує їх, що українське питання в інтересах всієї Європи. В цьому ж році звертається до Людовіка п'ятнадцятого з проханням про дозвіл на поїздку до Швеції, щоб домагатися там дотримання зобов'язань, які ця корона завинила за послуги та жертви мого покійного батька на користь її інтересів, та прохати там для моєї покинутої родини певних відшкодувань. Король Франції прохання задовольнив. У сорок четвертому році від Людовіка п'ятнадцятого Орлик отримав наказ долучитися як польовий ад'ютант кавалерії до армії під головуванням маршала герцога де Ноая, що перебувала на той час у Фландрії. Наступного року, за наказом короля Франції, Григор Орлик призначений бригадиром королівської армії. Брав участь у баталіях за Фонтенуа, у битвах під Монсом, Шарлеруа, Намюром, Року, Лауфельдом. Цікаво, що ще з тридцять п'ятого року Григор Орлик звертався до короля з проханням утворити козацький корпус з числа тих, які лишилися вірними його батьку. Однак вже у сорок сьомому році він заснував полк німецької інфантерії, дав йому назву Королівська польська піхота. десятого травня тисяча сімсот сорок восьмого року Орлик отримав звання польового маршала Франції. Син запорозького гетьмана і надалі залишався членом таємного кабінету короля і виконував спеціальні доручення Версаля. При цьому у листуванні він користувався спеціальним модерним шифром. У середині п'ятдесятих один із французьких агентів Ніколя Леклерк, якого граф Орлик особисто підготував і вивів за кордон, став домашнім лікарем українського гетьмана Кирила Розумовського. Француз жив у Батурині в палаці гетьмана п'ять років, був на Січі та в інших місцях Запорожжя і, виконуючи таємну місію, регулярно надсилав розвідувальну інформацію до Парижа. Також Леклерк написав власну історію козацтва. А тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Розумовський рекомендував Леклерка як особистого лікаря самій російській імператриці Єлизаветі Петрівні, і той перебрався до Росії, де продовжував шпигувати для Орлика, якого вже називали амбасадором козацької нації. Коли у Європі вибухнула Семирічна війна, Григір Орлик знову повернувся до французької армії на чолі свого полку. Він показав себе як талановитий командувач у битвах при Зундерсхаузеном і Люкстербером. У битві під Бергеном неподалік Франкфурта він отримав перше тяжке поранення осколком ядра у шию, але за кілька місяців повернувся в стрій і двадцять першого квітня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року за наказом короля Людовіка отримав звання генерал-лейтенанта королівської армії. двадцять третього листопада того ж року поблизу німецького містечка Мінден відважний граф, командир драгунського полку синіх шведів короля, в якому воювала і козацька сотня, був тяжко поранений у груди, після чого вже не одужав.
Де поховали Григорія Орлика, наразі достеменно невідомо. Одні свідчення кажуть, що прямо на березі Рейну, інші, що побратими відвезли його тіло до Парижа. За свою мужність і бойові заслуги Григір Орлик був нагороджений французьким орденом Святого Людовіка, шведським орденом Меча на рівні командора, а у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році королева Австро-Угорщини Марія Терезія надала орден Зоряного Хреста його вдові Луїзі Елені Лебрен де Дентевіль на знак визнання заслуг чоловіка. У листі вдові полеглого героя монарх писала: «У безмежному горі, що вас спіткало, знайдіть розраду в тому, що граф Орлик помер, як належить помирати людині його роду і гідності». До речі, відомі всьому світові повітряні ворота Франції, аеропорт Орлі в передмісті Парижа, збудовано там, де був графський замок Орликів. У назві Орлі увічнено пам'ять славного українського полководця і розвідника, патріота та борця за незалежність. Ми мусимо пам'ятати своїх героїв, великих синів України, що навіть будучи відірваними від батьківщини, продовжили служити благородній справі визволення рідної землі з ярма загарбників. В усі часи виборювали її волю, відстоювали територіальну цілісність та захищали права її народу, як і безліч сучасних героїв-козаків. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу «Сили», три частини якої «Воля, віра і держава» готуються до друку. А я з вами прощаюся. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був Валентин Терлецький. До нових зустрічей.